Театр карає тисячу вад, що залишаються судом без покарання, і рекомендує тисячу чеснот, про які замовчує закон. Театр витягує обман і брехню з їхніх кривих лабіринтів і показує денному світлу їхню жахливу зовнішність. Театр розгортає панораму людських страждань. Театр штучно вводить у сферу чужих лих і за миттєве страждання нагороджує нас солодкими сльозами та розкішним приростом мужності та досвіду. Фрідріх Шиллер. Це сторінка Вери Ребус, де розмова йде про справжні речі. Сьогодні я хочу змінити локацію нашої розмови і вирушу до театру. З якою метою? Щоб зрозуміти у цей важкий час війни, коли на фронті гинуть найкращі, найталановитіші представники моєї професії, а не такі, як, наприклад, я, які вже мають насичену подіями біографію. І чуєш від побратимів: що ти там будеш робити? Набої подаватимеш? Ні, будь вже краще тут і не програйте війну за ваш розум. У нас напередку все простіше. Ми більше хвилюємося за вас. Отже, я вирішив відправитись на передову боротьби за наш розум. До театру. Я біля Національного академічного театру імені Івана Франка. Чому саме тут? І це не тому, що це мій альма-матер, тобто місце, де я став актором, саме став актором, бо це можливо тільки в особливому середовищі. І на думку приходять якісь записні істини, але все ж таки, цей театр завжди був осередком української культури. У всі часи, радянські, перестроєчні, під час Януковича, цього любителя російської драми. Я передивився дві дуже цікаві вистави і не жалкую витраченого часу. Це «Співай, Лоло, співай» і кар'єра Артура Уї, яку можна було спинити. Чому саме ці вистави? По-перше, це вистави художнього керівника театру, а він визначає обличчя театру. А по-друге, це остання прем'єра і найпопулярніша вистава. І по-третє, це найпровокативніші вистави. І зараз я торкнуся найболючішого питання. Навіщо це під час війни? В той час, коли стільки смертей, горя і сліз. Але бажання ворога, щоб на цій землі був тільки плач і скрегіт зубів.
А це якраз і є той протест, той епатаж в гарному зрозумінні. Та незламність, не 95-й Ліга сміху, не дізель-шоу Вірка Сердючка, а саме театр. І тут абсолютно пряме протиставлення. І заохочення любителів шоу відрізняти рівень такого контенту. І повторюю, я навмисно вибрав найпровокативніше. При тому, що у репертуарі театру є «На полі крові» Лесі Українки, Тев'є Тевель, «Війна», багато іншого духовного матеріалу, по якому я обіцяю зробити окремий глибокий огляд. П'єса «Кар'єра Артура Уї», яку можна було спинити, вийшла у 1941 році, хоча її задум виник у Брехта у 1935-му під час перших відвідин Америки. У п'єсі йдеться про чикагських гангстерів, але в ній легко проглядались основні події німецької та європейської історії. Підпали Рейхстагу, окупація Австрії та кар'єра фюрера, яку можна було зупинити. Під лічиною гангстера Артура Уї вгадується фігура Гітлера. Згодом Брехт назвав свій твір історичним фарсом. Сьогодні вона звучить не менш актуально. І у самій виставі є пряма вказівка на Гітлера нашого часу, на кар'єру Путіна, яку можна було спинити. Що цікаво, що у 1985 році режисер Козьменко Делінде вже поставив на малій сцені театру Франка кар'єру Артура Уї, де головну роль грав Богдан Ступка. Це була алегорична сатира не про американських гангстерів, а сатиричний памфлет на тодішніх радянських можновладців.
Ай, чого від вас він хоче, цей Уї? Небагато. Тільки лиш визнання. Щоб мене не мали за злодюгу, пройдисвіта і шукача пригод. Принаймні, щоб поліція це знала.
Чиновники Мінкульту після перегляду постановки зробили режисеру чимало зауважень і порадили згладити гострі кути. Козьменко Делінде прислухався до порад, але вистава від перероблення стала ще гострішою. На жаль, виставу показали всього кілька разів, бо чиновники від цензури придумали каверзу. До театру прийшли пожежники та закрили малу сцену франківців через аварійний стан будівлі на багато-багато років. Це було перше прочитання вистави. Зараз ми бачимо друге, але чомусь у мене є таке відчуття, що буде і третє. Але наступного разу можуть знову прийти пожежники. Співай, Лоло, співай. Мюзикл у стилі кабаре за мотивами твору Генріха Манна «Вчитель Гнус» або «Кінець одного диктатора».
На створення п'єси «Співай, Лоло, співай» помітно вплинув також знаменитий німецький фільм 30-го року «Блакитний янгол», у якому головну роль співачки кабаре виконувала Марлен Дітріх.
Never wanted to. What's a girl to do? Can't help it.
Ця роль принесла актрисі світову славу. Ще потрібно зауважити, що ці вистави набагато глибші, ніж виглядають на перший погляд. Отже, висновок. Але на початку хочу зацитувати вислів Іоанна Павла II. Не дайте посередності перемогти себе. І це може бути орієнтиром. Зараз поясню чому. У цій боротьбі за нас, за нашу увагу, розум, за виборця і підтримку, яка ведеться в Ютубі, на телебаченні і якій протистоїть театр, саме так протистоїть. Тому що глядач робить свої висновки. У Ютубі і телебаченні вам подають готове, розжоване. Цей сюжет був зроблений для любителів індустрії розваг. Як би зараз це не звучало. Постскриптум. Все театры советую положить в гроб. Наркому просвещения надлежит заниматься не театром, а обучением грамоте. Владимир Ленін. Тому що невідомо і не зовсім контрольовано, що вони там можуть награти і наговорити у виставах. А найважливішим є кіно. За його ж словами, я розумію чому, його можна редагувати, а театр є живим, він сьогодні і зараз. Підписуйтесь на канал NEBO ON і пишіть в коментарях, чи цікаво вам, чим живуть театри сьогодні.